Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дівочі зачіски і трішки про головні убори дівчат. Отож, поїхали! Дівчина від слова «диво», і це диво доповнює її краса. Хто з нас не милувався гарною русою довгою косою? Вона захоплює і заворожує. Здавна закосиченими українками милувався весь світ. Отож, вона виховує у дівчини етичні почуття, такі як моральна чистота, правил етичної та естетичної поведінки. У народі говорилося: дівоча коса, дівоча краса і її честь. Довге густе волосся завжди було ознакою дівочої вроди, а гарно і охайно заплетена коса означала цнотливість, дівування та незайманість. Коса поєднує три стихії, такі як вода, земля та повітря. Нею приворожували хлопців, нею пишалися, також складали пісні. На Гуцульщині, як тільки дівчині ставало 6 років, її вперше заплітали волосся у косу. І відтоді вона за нею дбала, прикрашала стрічками, пахучим зіллями та різними травами і квітами. Зачіски маленьких дівчат не відрізнялися різноманіттям. Дівчаткам від 3 до 5 років кіс не заплітали, а от підлітки наслідували моду дорослих і заплітали одну або дві коси. Також у волосся вплітали квіти і різноманітні трави, а от стрічки вплітати було заборонено, тому що за народним звичаями стрічку могла вплітати лише дівчина, яка була на виданні. Дівочі зачіски розподілялися за функціональним призначенням, такі як будні, святкові та обрядові. От у будні дівчина заплітала волосся найпростішим способом, аби не заважало. Регіональні особливості простежувалися більше у святкових зачісках. Їх специфіка полягала не в тому, як заплітали волосся, а більше в тому, як ці зачіски поєднували з головними уборами, з прикрасами та яких надавали різноманітних її функцій та обрядових значень. Всі ці символічні знаки на початку ХХ століття сприймалися багатьма просто як прикраса. В святковій зачісці практична функція поступала естетичній. Святкову зачіску дівчата намагались робити вигадливою, гарною, але при цьому дотримуватись суворо традицій. На початку XIX століття, як і в попередніх століттях, усіх дівчат-слов'янок була найпоширеніша зачіска і найдавніша. Коси не заплітали у косу, а розпускали по спині. На початку XIX століття ця зачіска виходила з моди, а от в ХХ столітті цю зачіску ще зафіксовано як святкову на лівому березі середньої течії річки Горинь, село Яполоть, тепер Рівненська область.
На Волині на початку ХХ століття дівчата не заплітали волосся у коси, а розпущене волосся зав'язували на потилиці стрічкою та вив'язували гарний, красивий великий бант. Найпростіший спосіб скріплювання волосся – це було заплітання її в одну косу, яку викладували найчастіше довкола голови вінкоподібною для того, щоб не заважала під час роботи, але іноді і залишали її опущеною по спині. Також у будні для того, щоб коса не розпліталася, у ню вплітали кісник. І що характерно, одна коса була характерна для всіх слов'янських дівчат. Впродовж 19 та початок ХХ століття зачіска, заплетена в одну косу, широко побутувала на Україні, а саме була поширена у таких районах, як Слобожанщина, центральна області України та на Поліссі. Локальні особливості закріплення однієї коси полягає в тому, як її закріплювали або як її укладали на голові, також як її прикрашали. На Поліссі, наприклад, одну косу викладали вінкоподібною і прикрашали її квітами. А от на Поділлі на тім'ячку заплітали одну косу, яка потім переходила у грубшу косу на потилиці, і зав'язували її стрічкою. А от на Гуцульщині у косу вплітали довгу червону вовняну нитку, шворку, на яку нанизували мідні ґудзики або річкові ракушки. У селі Ростоки на Покутті волосся оплітали червоною вовняною ниткою, та так щільно, що інколи із-під цих вовняних ниток не було видно волосся. Цю нитку називали оплітка. На Бойківщині дівчата ж прикрашали свою косу стрічками та китицями із павичового пір'я, також квітами. І над чолом робили маленькі дрібненькі кучері, називали їх мушками. В Бойківщині та на Гуцульщині на початку ХХ століття спостерігався такий звичай – штучно продовжене волосся уплетами. Це червона бавовняна або вовняна пряжа. Лемки, як і в багатьох інших українських регіонах, в одну косу вплітали червону шовкову стрічку. Але дівчата, які жили ближче до сусідок словачок, вплітали в волосся блакитну стрічку і називали її басаманкою. В центральній частині України, такі як Черкащина та Полтавщина, косу робили дещо довшою та грубшою, але не за допомогою вовняних ниток, як на Гуцульщині і Бойківщині, а за допомогою червоного шнурочка, який називався кісник. Чому саме кісником, на жаль, зараз ніхто вже не пам'ятає, але скоріше всього, що він мав захищати дівчину від зурочення і захищати її взагалі від злого.
У неділю та у святкові дні до потилиці прикріплювали декілька гарних кольорових куплених стрічок. Також на чолом чіпали стрічку, але вона мала бути оздоблена намистом або вишита гарними нитками. На території степової України, а саме Херсонщини, одну косу прикрашали трьома гребенями, а саме двома над вухами, а один на потилиці. І дещо над гребенями піднімали волосся у валики, їх називали щеріжками, а кінець коси прикрашали стрічкою та робили гарний красивий бант. По всій території України косу заплітали не лише з трьох пасем, а могли заплітати 3, 4, 6 і навіть подекуди 8. Ці пасма називали поплітки. На початку ХХ століття у деяких регіонах України, такі як Поділля, Галичина та Волинь, переважало заплітання двох кіс. У будні їх укладали навколо голови для того, щоб не заважали роботі, а вже у святково робили більш різноманітною зачіску і переважали такі укладання кіс, як потиличне, вінкоподібне, над чолом або ж пускали дві коси по плечах. У деяких регіонах України було специфікою те, які ж квіти закладали у вінкоподібну зачіску. У південних районах Київщини у волосся вплітали дуже багато різноманітних барвистих квіток. Навіть йшло таке прислів'я: там дівка до роботи навіть не йде, щоб у волосся квітку не втикне. На Західному Поділлі Теребовлянський район надавали перевагу городнім квітам. А от на Волині перевагу надавали такі, як жоржина та настурція, а у Київщині надавали перевагу великим квітам, переважно півонії. На Львівщині село Добряне Городоцького району була специфічна зачіска. Робили її так: заплітали з частини волосся дві коси по бокам і укладали її на чолом так, щоб утворилася корона, а несплетене волосся пускали по плечах. Також по боках укладали двома пучками квітів. Я вам розказала лише маленьку частину про дівочі зачіски, але ще є багато інших. Та є ще також головні убори, і вони відрізнялися від жіночих. Головні убори дівчат. Головними уборами дівчат були різноманітні стрічки, вінки, також були стрічки вишиті, бавниці.
Багато інших також були і хустки, але на відміну від жіночих хусток, пов'язування було дещо, дещо відрізнялося. Чим ж воно відрізнялося? Жінка пов'язувала волосся так, щоб не з-під хустки волосся не виглядало, а от дівчина пов'язувала хустку так, щоб з-під хустки виглядала або коса, або вінок, або стрічка. Також хустку пов'язували так, щоб тім'ячко було відкритим. Таким пов'язуванням було майже по всій території України, і хустку також прикрашали різноманітними квітами. У літній період і весняний це були живі квіти, а у зимовий і осінній це були штучні квіти з різноманітних матеріалів, такі як віск, засушені квіти, сухоцвіти, також квіти робили із шелухи кукурудзи, з паперу. Матері з особливою наполегливістю привчали своїх дівчат до охайності, щоб знали традиційні закони моралі. Яка коса, така краса. Подивився на косу, а подумав про господиню. Отак говорили у народі. Здавна в Україні існував непорушний звичай. Рано дівчина, умившись, мусила першим ділом заплести косу, причесатися. Якщо ж вона цього не робила, а сідала за стіл або йшла до роботи не заплетена, про неї люди говорили так: у неї на голові, як в дурного на хаті, у неї на голові сорока гніздо вила. Не сідай варити борщу, доки не заплетеш косу. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись та ділитися відео. Всім до зустрічі!